Уявіть місце, де енергія гір надихає вас на нові вершини. Ваше робоче місце тут, у гармонії з природою. У серці лісу, де кожен подих – це ковток свіжого повітря. Тут ваші ідеї розквітають разом із природою. Навіть у серці льодовика, де холод підкреслює вашу рішучість, з нашими столами ви завжди залишаєтесь в теплі. Ви працюєте там, де ідеї ллються потоком. З нашими столами серії EcoWork ваше робоче місце стає джерелом натхнення. Навіть у найскладніших умовах наші столи стануть вашим оазисом, місцем, де ви знайдете спокій і порядок. Немає значення, де ви знаходитесь. Ваше робоче місце з нашими столами EcoWork може бути будь-де, у гармонії і порядку. Зробіть ваш простір ідеальним з нашими столами EcoWork, відвідайте наш сайт і оберіть своє ідеальне робоче місце вже сьогодні.